Лише в шести медзакладах України роблять складні операції для відновлення слуху. Один з них – Запорізька обласна лікарня. Сюди звертаються як самі запоріжці, так і жителі інших областей. Відновлюється після операції на середньому вусі і пан Микита. Каже, слух різко погіршився після вибуху у сусідньому будинку.
Була нудота, боліло вухо, звеніло, неприємне відчуття в голові. Тобто, ну, таке відчуття, нібито хтось по голові дуже сильно вдарив, а потім, потім все перейшло на вухо.
Це одні з наслідків контузії. Оперував Микиту отоларинголог Ілля Левін. Він виріс в родині лікарів. З молодості цікавиться саме відновленням слуху. Постійно їздить на конференції та проходить додаткові курси.
Ми оперуємо і отохірургію, і рінохірургію, ларингохірургію, онкологію. Акустичної травми стало набагато більше, і в день ми оперуємо по чотири, по п'ять людей з отохірургічною патологією, з травматичними розривами барабанних перетинок.
Наше відділення давно є центром отохірургії е, України, але з початком повномасштабного вторгнення кількість консультацій збільшилась в багато разів. На тиждень наші лікарі консультують десь до ста пацієнтів з акубаротравмами.
Нова бормашина допомагає менш травматично свердлити кістки і швидше діставатися до середнього вуха. Це обладнання передав відділенню благодійний фонд «Брокери без кордонів» за кошти Global Giving.
Навіть за оптимістичними оцінками, наразі більше п'ятдесяти тисяч українців потребують хірургічного втручання для лікування гострої фази акустичної травми. Центрів з потужною експертизою в Україні не більше шести, і наше першочергове завдання – це допомогти їм з оснащенням.
До кінця жовтня благодійники також планують передати Запорізькій обласній лікарні нове обладнання для діагностики травм вуха. Це має значно пришвидшити діагностику та обстеження пацієнтів. Анастасія Митко, Єлізавета Колеснікова, телеканал М Т М.